Всьому можна навчитися. Не можна навчити людину бути людяною і небайдужою.
Щоб виконувати свою особливу місію, працівники соціальної служби Житомирської територіальної громади мають одну спільну рису – це небайдужість до чужого горя. Такий колектив сформувався ще в 2015 році, і до сьогодні ці люди роблять таку важливу та болючу справу – підтримка сімей захисників та захисниць.
З 15-го року, з березня місяця, ми відкрилися, і з 15-го року ми вже почали надавати, систематизовувати роботу з надання комплексної соціальної допомоги, включаючи юридичну підтримку, включаючи психологічну підтримку, консультування, інформування, посередництво – це дуже важливо. І, власне, із того часу фактично, в першу чергу, нашою увагою стали сім'ї наших захисників, які віддали життя за Україну.
Починаючи з 24 лютого 2022 року, працівники соціальної служби взяли на себе ту частину роботи, яка найскладніша, адже не можна залишити на самоті родину, якій щойно сповістили про втрату рідної людини.
Сім'я не повинна ніде нічого шукати, вона не повинна нікуди йти, вона не повинна думати, як зробити відспівування, як де що замовляти, куди їхати, хто що надасть, ходити по інших управліннях, по інших службах. Це не повинно бути. Саме з таким єдиним вікном є наш структурний підрозділ Центр соціальної допомоги захисників і захисниць та їх сімей. Всі сім'ї без винятку у нас під соціальним супроводом, і наші колеги із Центру соціальної допомоги захисникам і захисницям ведуть повністю супроводжуючу роботу і роз'яснюють, інформують, консультують з юридичної точки зору, із точки зору взагалі, куди далі, як рухатися, які куди документи, що подавати, що має надати військова частина, який пакет документів має йти далі на військкомати, який пакет документів має бути у нас у міській раді, тому що міська рада має свої програми цільові місцеві, які зорієнтовані на підтримку сімей наших полеглих захисників.
Та найскладніше – це психологічна підтримка родини. Щоб допомогти пережити горе від втрати, потрібно бути частково психологом, тому кожен працівник – це людина, яка вміє підтримати і вислухати. А на питання «Як тримаєтесь самі?», керівник міського центру допомоги учасникам бойових дій відповідає.
Читаючи і приймаючи цих людей, розуміючи їх подвиг, який вони здійснюють кожну хвилину свого життя і, на жаль, гинуть за Україну, за, по суті, за весь вільний світ, який вони зараз сьогодні захищають. Себе вдається організувати і себе вдається зібрати докупи.
І просто кожного дня підходиш до цієї роботи як до виконання якоїсь особливої місії, особливого завдання для того, щоб створити надійний тил для їх підтримки там.
Допомагає служба із пошуком людей. Фахівці зазначають, що у цій справі потрібно бути максимально обережним, щоб не нашкодити. Тому не потрібно одразу публікувати інформацію у соціальних мережах, а звернутися у відповідні органи.
Ніколи не потрібно втрачати надію, тому що, здавалося, були б такі безвихідні ситуації, коли людина знаходилась в дуже важкому бою, коли пропав майже цілий підрозділ. Однак в таких випадках все одно ці люди потім знаходились. Тобто, тому що це війна, а на війні буває все, навіть те, що нам тут в мирному житті здається неможливим.
Рік повномасштабного вторгнення забрав багато життів. Це люди, які не встигли допрацювати, довчитися, долюбити. У соціальній службі розповідають, вивчаючи історію кожного, розумієш, про цих людей потрібно розповідати. Їх мають пам'ятати. Тому і наш телеканал відвідує кожне поховання, щоб залишити пам'ять про цих людей. А в соціальній службі готують матеріали для продовження книги, яку почали писати ще у 2015 році.
І ось ми зробили ось таку книгу «Герої не вмирають». Ось в цій книзі 38 розповідей. Це презентація книги була у жовтні 2017 року. Ось вони йдуть, перший йде Артемчик, да, наш Абрамович. І далі за алфавітом Діма Ільницький, Вадим Забродський, Юра Євпак. Ось ідуть такі розповіді. Друга частинка нашої книги цієї, вона йде ось такі фото. Як спогади, і що це не є якийсь надуманий герой, десь, який спустився з небес на землю, захищає Україну. Ось такі фото, де і дітками, коли були, і коли одружувалися. Я чітко розумію, що, мабуть, це та місія, яку ми колективно маємо виконати. І ми маємо продовжити нашу книгу. От практично з 2017 року, хто не війшов в цю книгу, ми маємо це зробити. Скільки б не було її томів, якої б не була вона товщини, але ми маємо це зробити.
Вікторія Дубовик, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.